Хто носить прикраси на голові? Чимало звірів носять на голові роги. Ти, напевно, бачив їх у корови або кізоньки. Роги ростуть в оленів, лосів та антилоп. Наприкінці осені лось кидає свою важку прикрасу, бо роги заважають йому ходити засніженим лісом. А навесні в нього відростають нові роги. Найбільшими рогами може похизуватися лось. У цієї індійської антилопи відразу дві пари ріг. Одні ростуть біля вух, інші на лобі. За це антилопу назвали чотирирогою. Оленятко. Захотілось оленяті у квача зрання пограти. Черв'ячки, жучки, пташки з ним пограють залюбки. Чому носорога називають саме так? Тому що в нього ріг розташований прямо на носі. Свій ріг використовує як зброю. Носорога бояться навіть леви. Спробуй, підійди до такого.